Цей тиждень приніс в Україну справжню зиму із завірюхами і холодом. Тротуарами не пройти, дорогами не проїхати. Така картина, краще чи гірше, повторюється рік у рік. З першими снігопадами зростає кількість дорожніх аварій, у тому числі з летальними наслідками. Першого ж сніжного дня на українських дорогах 15 смертей. Через нерозчищені дороги і ожеледь Україна щороку втрачає найцінніше – людські життя, які в економічному вимірі мають цілком реальну ціну. У Європі, Америці і навіть у Росії її давно вирахували. Що означає і кому потрібна ця цифра, з'ясовувала Тетяна Кухоцька.
Починаючи з 3 грудня на територію України прийшла вже зима.
Ці слова головного метеоролога країни для когось були констатацією факту, а для когось – вироком. Цього дня в Україні сталося 112 дорожньо-транспортних пригод і загинуло 17 осіб. Цього року цифри взагалі не тішать. За 9 місяців загинуло майже на 20% більше, ніж торік.
Погибают в основном на дорогах люди до 40 лет, а 2/3 это мужчины. И в основном погибают те, которые ездят, если мы говорим об автомобилистах, да, ездят те, которые в машинах не со сроком службы свыше 10 лет.
70% ДТП трапляється через помилки людей, а ось 30% – через погані дороги. Це порахували не українські фахівці, а європейські. У нас законодавство написано таким чином, що в 99% випадків завжди винен водій. Через це ті люди, які могли врятувати життя кожному третьому, а це підприємства, що обслуговують дороги та ремонтують їх, за будь-яких обставин завжди звітують, що все гаразд. Ось як, наприклад, було з першим снігом. Українці бачили одні дороги, проте комунальники, здається, їздили іншими.
Багато дуже починалося з фрази, що нежданно для комунальників наступила зима. Я абсолютно очікувано чекав цієї фрази, що була сказана, але вона абсолютно була очікувана і не було ніяких проблем.
Перший період от такого снігопаду, ну, дорожники області в основному спрацювали і спрацювали непогано. Хоча ми, кажуть, не дуже розраховували на такий сильний сніг, але воно показало, що підготовка пройшла більш-менш нормально.
Усі решта, навіть завзяті антагоністи, працівники ДАІ та водії, об'єднані іншою тезою.
На автодорозі ожеледь, необхідно засипати її соляною сумішю, щоб воно розтало, щоб було безпечно рухатися водіям автівок.
Але навіть попри те, що дорога щодня демонструє, хто каже правду, система не змінюється. За словами Михайла Берліна, переломити ситуацію можна буде після того, як в країні встановлять вартість людського життя. У Європі це від мільйона євро до 1,5, у Сполучених Штатах від 3 до 5 мільйонів доларів, у Росії 3,5 мільйони рублів. В Україні поки що навіть не проводяться дослідження на цю тему. Адже як тільки на законодавчому рівні визначать вартість, то одразу цю ціну доведеться комусь платити. І кожного третього разу це будуть дорожники або виробники автомобілів.
Находится обязательно виновная сторона, и виновная сторона компенсирует пострадавшей стороне потери в размере вот той цены жизни, которая определена. Ну, теперь можете представить себе, если стоимость жизни человека у нас порядка 10 миллионов будет гривен, как в Европе, то сколько придется, то тогда и Автодор, те, кто строит дороги, и те, кто производит автомобили, продают, они будут заинтересованы вкладывать средства в безопасность дорожного движения.
Михайло Берлін переконаний, як би жорстко це не звучало, країна повинна знати, скільки коштує життя одного її громадянина. Це дозволить нарешті порахувати, що дорожче – людське життя чи обледеніла дорога в кучугурах. Гідрометеорологи втішають, скоро опади припиняться і після переміщення циклону за межі України можна буде розраховувати, що припиняться небезпечні явища. От тільки українські дороги від цього все одно безпечнішими не стануть. Тетяна Кухоцька, Ігор Фоменко. Підсумки тижня.